Більшість із нас мають свого стоматолога, лікаря, перукаря. А чи є у нас особистий фармацевт? Якщо ні, то час навідатись до аптеки. Порада професіоналів у телепроекті «Запитайте в аптеці». Програма створена за підтримки мережі аптек ДС.
Інколи нам не вдається догледіти за своїм здоров'ям і вберегти себе від застуди та грипу. Майже щороку львівські медики оголошують карантин у місті, коли кількість хворих на грип перевищує норму. Ті, кого підстерегла вірусна інфекція, намагаються якомога швидше вилікуватись і повернутися до звичного ритму життя. Та як лікуватись правильно, дієво і, що не менш важливо, безпечно, сьогодні дізнаватимемося у аптеці. Які ознаки грипу і застуди у вас з'являються найчастіше?
Біль в горлі.
В носоглотці попікання.
Кашель.
Доброго дня, пані Ірино. Отож, скажіть, будь ласка, що слід робити, коли з'являються перші ознаки застуди і як не слід лікуватися?
У природі існує безліч збудників, які можуть викликати застудні захворювання. Найбільш відомі – це віруси грипу, парагрипу, риновірусна і аденовірусна інфекція. А потрапляють вони в наш організм повітряно-крапельним шляхом при чханні, кашлі і навіть при контакті через руки. Віруси викликають запалення слизових оболонок носа, горла, дихальних шляхів. Тому при застуді ми відчуваємо відповідно біль і першіння в горлі, з'являються нежить, кашель. Активний розвиток мікроорганізмів приводить до підвищення температури тіла, болю та ломоти у м'язах, болю голови. Це і є основні симптоми застуди. Щоб полегшити свій стан, в аптеці можна придбати спеціальні комбіновані протизастудні препарати. До їх складу входить декілька лікарських речовин, які діють у всіх напрямках, знижують температуру, усувають закладеність носа, полегшують кашель, знімають біль голови, ломоту у м'язах та суглобах. Такі ліки можна придбати без рецепта лікаря і підібрати за тими симптомами, які турбують найбільше. Якщо застуда заявила про себе, коли ви на роботі чи в дорозі, приймайте протизастудні ліки у формі таблеток. Якщо ж вам вдалося добратися до улюбленого дивану і вкритися теплим покривалом, то боротися зі застудою найкраще за допомогою гарячого розчинного напою. Але розчиняти вміст пакетика потрібно в теплій воді, а не в окропі. Адже вітамін С, який входить до складу таких протизастудних чаїв, руйнується при високій температурі. Приймати протизастудні комбіновані лікарські препарати можна не більше 4-5 днів. Якщо ж стан не покращується, а підвищена температура не спадає після 3 днів лікування, обов'язково зверніться до лікаря. Інколи ми думаємо, що застуду можна не лікувати, вона сама пройде. Але тут ми все-таки помиляємось, адже не така страшна застуда, як її ускладнення – гайморит, бронхіт, пневмонія та інші захворювання.
Інша поширена помилка – починати лікування застуди з прийому антибіотиків. На початковій стадії застуди вони не потрібні. Більше того, антибіотики не діють на віруси. Тому не спішіть приймати антибіотики без консультації з лікарем. Це принесе тільки шкоду. Якщо ж лікар призначив прийом антибіотиків, обов'язково пройдіть весь курс. Не припиняйте вживання ліків відразу після того, як відчули полегшення.
Коли хворієте, як ви звикли лікувати нежить та біль у горлі?
Полоскання, 3 капельки йоду, чайну ложечку солі на склянку теплої води кипяченої.
Туди сіль і сода. Помагає на 100%. Раз сіль, раз сода, тако кожні 3 години.
Льодяники, ось ці таблетки всякі, ну і краплі, звичайно, але тільки ці не шкідливі, тому що є краплі дуже сильні, і вони потім викликають просто-напросто звикання організму.
Пані Ірино, з перечислених симптомів застуди здебільшого саме нежить надокучає найбільше. Що робити тоді, аби швидко його позбутися?
Нежить або риніт – це запалення слизової оболонки порожнини носа. Може бути самостійним захворюванням або симптомом інших хворіб. Найчастіше він виникає у сиру і холодну пору року. Вибір ліків від нежитю залежить перш за все від віку особи, що занедужала. Дітям грудного віку рекомендують закрапувати у носик фізіологічний розчин або спеціальні краплі на основі морської солі, які можна придбати в аптеці. Щоб зменшити виділення з носа, використовують судиннозвужуючі краплі. Вони також знімають набряк слизової і полегшують дихання. Підібрати їх можна для дитини будь-якого віку. Для дорослих найкраще застосовувати аерозолі. На відміну від традиційних крапель в ніс, аерозолі рівномірніше розподіляються на поверхні слизової і їх зручно дозувати. Але пам'ятайте, що застосовувати усі судинно-звужуючі краплі можна не більше одного тижня і не частіше 3-4 разів в день. Намагаючись полегшити стан при нежиттю, важливо не допускати пересихання слизової оболонки носа. Для цього потрібно підтримувати в приміщенні відповідну температуру 20-22 градуси та відповідну вологість. Також хочу наголосити, якщо нежить не проходить протягом тижня, а тим більше супроводжується гнійними виділеннями, болем голови, відчуттям важкості або розпирання у ділянці чола, переднісся, це можуть бути симптоми такого захворювання, як гайморит. Тому не зволікайте, обов'язково зверніться до лікаря.
Пані Ірино, а що ж робити, коли болить горло?
Якщо заболіло горло, перш за все уникайте всього, що може додатково подразнювати його. Не паліть, відмовтесь від газованих напоїв, холодного та дуже гарячого пиття, соленої і гострої їжі. Не розмовляйте голосно. Для полегшення болю та першіння в горлі є багато методів, наприклад, полоскання. Можна полоскати горло відваром трав, ромашки, шавлі, календули чи розчином соди, додавши до нього декілька крапель йоду. В аптеці можна придбати готові розчини для полоскання горла, тільки перед полосканням їх розводять з певною кількістю води. Протягом дня використовують спеціальні таблетки або льодяники для розсмоктування, які мають протимікробну та знеболюючу дію. Розсмоктувати їх потрібно повільно, 5-6 разів на день. Після цього 30-40 хвилин не вживати їжі і напоїв, щоб діючі речовини залишались на слизовій оболонці горла і встигли подіяти. Для дітей такі ліки можна використовувати з 4-5 років. Краще вибирати льодяники з приємним для дитини смаком. Також ефективними від болю в горлі є аерозолі, але їх не рекомендують дітям до 2 років, оскільки вони можуть викликати у маленьких дітей бронхоспазм.
Програма створена за підтримки мережі аптек ДС.
Коли хворієте, як ви лікуєте кашель, яких заходів вживаєте, аби його зменшити?
Роблю такий сироп, сама купляю чорну редьку з медом, доводжу до кипіння, потім охолоджую, і це, відповідно, дуже швидко знімаю.
Такими розсасуючими таблетками. Такими лікується. Спрейтом ще не пробував ні разу.
Льодяниками переважно. Льодяники, також малина. Малина, вона дуже добра на горло.
Пані Ірино, у більшості з нас, коли ми хворіємо, з'являється кашель. Він буває різним, в народі його звикли називати сухим, мокрим. Скажіть, будь ласка, як усунути той чи інший кашель?
На початкових стадіях застуди кашель, як правило, сухий, непродуктивний, болючий. При сухому кашлі допоможуть також інгаляції. У домашніх умовах можна застосовувати парові інгаляції, використовуючи відвари лікарських трав – евкаліпту, шавлії, сосни чи додаючи у воду ефірні олії цих рослин. Якщо ж зробити інгаляцію немає можливості, можна з успіхом використовувати спеціальні мазі для розтирань, до складу яких входять натуральні ефірні олії. Ефект буде подвійний – зігріваючий та ефект інгаляції. Але хочу наголосити, що дітям віком до 2 років не можна використовувати мазі, до складу яких входить ментол. Не роблять розтирань та інгаляцій у тих випадках, коли є підвищена температура тіла або схильність до алергічних реакцій. Вологий кашель, тобто кашель з мокротою, пригнічувати не можна. Навпаки, потрібно зробити все для того, щоб полегшити відходження мокроти.
У таких випадках використовують відхаркуючі лікарські засоби. Добру відхаркуючу дію мають рослинні сиропи на основі первоцвіту, мати й мачухи, чабрецю, плюща, алтею. Всі відхаркуючі препарати слід запивати великою кількістю рідини. Хоча ефективних ліків проти кашлю є немало, у всіх випадках, коли захворіла ваша дитина, краще відразу проконсультуватися з лікарем. Також консультація лікаря обов'язкова у випадку, коли кашель продовжується більше 10 днів і інтенсивність його зростає, чи коли кашель супроводжується задишкою, утрудненим диханням, болем за грудиною. Також хочу наголосити, що коли після призначеного курсу лікування кашель продовжується, обов'язково пройдіть спеціальне обстеження та зробіть флюорографію, щоб виключити таке захворювання, як туберкульоз. Адже, як ви знаєте, ситуація з цим захворюванням в нашій державі не найкраща.
Сподіваємося, пані Ірино, що львів'яни берегтимуть себе і не хворітимуть. А якщо таке й трапиться, то завжди знатимуть, що робити і до кого звернутися за порадою. Спасибі вам, пані Ірино, за розмову, а вам, львів'яни, за те, що ходили до аптеки разом з нами.
Програма створена за підтримки мережі аптек ДС.